Вітерець весняний дме, по гілках легенько йде, хмарку в небо піднімає, сонце радісно вітає. Привіт, малята! Це маленька зірочка. Їй дуже цікаво дізнатися, як живуть дітки на землі. Давайте разом покажемо їй. Маленька зірочка бачить, як двоє діток граються в пісочниці. Один хлопчик ділиться своїми іграшками з дівчинкою. Який він добрий! Ділитися – це чудово! А зараз давайте дізнаємося, якою іграшкою поділилися друзі. Знайди іграшку за тінню. Ой, подивіться, що сталося. Цей хлопчик сьогодні дуже розлючений і тому зробив недобрий вчинок. Забрав у дітей іграшки. Бачите, як вони засмутилися? Коли людина буває злою, вона може робити негарні речі. Ой-ой-ой, а потім він кинув усі іграшки, і вони розкололися. Давайте допоможемо іграшкам знову стати цілими. Знайди дві половинки однієї іграшки та з'єднай їх. Зірочка побачила, що грубість засмучує, і це недобре. А чарівні слова роблять усіх щасливими. Це добро. Подивись, це чарівний телефон і дві кнопки. Смайлик – це привіт, місяць – до побачення. А зараз увага! Коли друзі зустрічаються, що кажуть? Привіт чи до побачення? Натисни на вірну кнопку.
Вірно, вони кажуть "Привіт". А коли друзі прощаються, вони кажуть, вибери правильну кнопку. Правильно, друзі кажуть "До побачення". На цьому телефоні кнопка з подарунком символізує "Будь ласка", а кнопка з сердечком символізує "Дякую". А зараз увага! Коли тобі подарували подарунок, що треба сказати? Будь ласка чи дякую? Вибери правильну кнопку. Правильно, ми кажемо "Дякую". А коли ти хочеш про щось попросити, ти кажеш, правильна відповідь "Будь ласка". Молодці, маленькі друзі, ви дуже допомогли маленькій зірочці дізнатися про добрі та злі вчинки. Пам'ятайте, що кожен ваш добрий вчинок робить світ світлішим і кращим, як сяйво зірочки. До нових зустрічей!